Що ви багато робите не тільки цій частині військовій, а всім взагалі військовим. І не тільки військовим, а також і мешканцям нашої громади. Мені дуже приємно вручити громадській організації «Жіночий легіон» цю подяку.
Дякую. Дякую.
Ну і вам особисто від імені бригади гетьмана Тараса Трясила відзнака як волонтеру.
24 числа зібралися зразу, тільки почалася війна. Багато там ще, правда, дівчат на сітках. Вони теж, я вже рахую, вони жіночий легіон. Вони плетуть сітки, приходять хто після роботи, хто без роботи. Ну, кожного дня декілька годин вони приходять і плетуть сітки. Сітки зараз дуже користуються потребами. Є дівчата, які допомагають, які на відстані допомагають, хоч і переїхали в різні міста, повиїжджали, але допомагають нам. Зараз більше ми їздимо до них, чим вони зараз далеко всі, і можливості до нас приїжджати у них мало. Відправляємо посилки, їздимо в шпиталь. Просять ліки, іноді постільну білизну, іноді одяг для хлопців, щоб передіти. Просять смаколиків, часто возимо. Та в нас є дівчата, які печуть. Ми намагаємося допомогти всім, хто до нас звертається військовим. В наших хлопців ми безумовно віримо, ми їх чекаємо, ми їх дочекаємося. Слава Україні! І разом до перемоги!